Пропонуємо вашій увазі причіп 2 ПТС 3. Ширина причепа 1,80 м, Довжина кузова 3,30. Колеса стоять м, 75 на 15,3. На поворотному колі. Підвіщення дійшло. Тупор поворотного кола, поворотне коло. Ресорна підвізка. Ресорна підвізка. Гідроциліндр ГАЗ-53. Перевертає на всі, на три сторони. Висота борта 50 см. Можливо поставити наставні борти, збільшити, але цього достатньо. З документами. Виробництво завод, спеціальна аграрна техніка. Мантражопідйомність причепа 3000 кг. Це для тракторів від 35-40 кінських сил. Ідеально для 50-ки.